Діти різні ролі грають, і танцюють, і співають, суму на житті нема. Кожен диво зустрічає, коли його привітає. Студія Kids Cinema. Привіт-привіт! Ви на каналі Kids Cinema. Це місце, де діти розповідають дітям про кіно, театр і всілякі цікаві факти з цього світу. Мене звати Мілана, і сьогодні ми дізнаємось, хто ж придумав кіно. Зараз ми звикли, що кіно є усюди. У кінотеатрах, на Ютубі, у телефонах. Але колись його взагалі не існувало. Уявіть собі, понад сто років тому люди бачили тільки фотографії. Вони стояли нерухомо. І тоді винахідники почали думати, а що як зробити, щоб картинки рухались? Перші експерименти були ще у дев'ятнадцятому столітті. Наприклад, існував такий прилад – зоотроп. Це такий барабан із малюнками усередині. Якщо його покрутити, здається, що картинки рухаються. Справжній мультик. Але справжнє кіно з'явилося завдяки братам Люм'єр із Франції. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вони показали людям перший фільм. І знаєте, що там було? Робітники виходили із заводу. Для нас це здається простим, але тоді глядачі були шоковані, бо боялися, що зараз на них вийде справжні люди. До речі, кілька крутих фактів про перші фільми. Перший фільм тривав менше хвилини. Так всього декілька секунд і все. Коли брати Люм'єр показали людям фільм «Прибуття потяга на вокзал», люди в залі кричали і тікали, бо боялися, що зараз на них вийде справжній потяг. А ще тоді навіть не було попкорну в кінотеатрах. Його почали їсти набагато пізніше. У ті часи кіно не мало звуку і кольору. Це були просто чорно-білі рухомі картинки. Але людям це все одно здавалося справжнє диво. От так і почалася історія кіно. Спочатку короткі відео, а зараз величезні фільми і мультики, і навіть три де. Уявіть собі, якби не брати Люм'єр, ми б зараз, напевно, до сих пір не дивились своїх улюблених мультиків чи фільмів. А в наступних випусках Kids Cinema ми розкажемо ще більше цікавих історій про перші мультики, про акторів, про театральні таємниці. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, а які ваші улюблені мультики чи фільми. Побачимось в наступному випуску. Па-па!